Подалі від батьківщини. Кримського політв'язня Олега Приходька планують знову етапувати. Нескінченний жахливий сон. Політбранка Леніє Умерова написала листа із російського СІЗО. Порушення прав людини в окупованому Криму. Правозахисники кажуть, ситуація погіршилася. Кримського політв'язня Олега Приходька планують етапувати з російської в'язниці ще далі від батьківщини. Про це Суспільному Крим повідомила донька політв'язня Наталія Швецова. За її словами, у СІЗО Краснодара з ним перебувають також декілька українських ув'язнених з окупованих територій. У камері вони сплять по черзі, постійно хворіють, а меддопомоги їм не надають.
Этапировать еще, потому что ему еще 4,5 года добавили. После апелляции, скорее всего, сразу же, куда, я не знаю, там на Урал, в какие болота. Мы вообще ничего не можем. Мы нанимали адвоката. Российского адвоката наняли. Он приехал там, носом поводил там и тому подобное, и уехал.
Співробітники ФСБ затримали Олега Приходька в Криму 9 жовтня 2019 року після обшуку. Його звинуватили у зберіганні вибухівки та підготовці до теракту. У березні 2021 року суд Ростова виніс йому вирок 5 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Торік йому збільшили термін ув'язнення на місяць за нібито неповагу до суду, а пізніше ще на 4,5 роки, ще за двома статтями. Кримська татарка Леніє Умерова, яку Росія звинувачує у так званому шпигунстві, написала листа з російського СІЗО. Про це повідомив її брат Азіз Умеров. Нескінченним жахливим сном назвала бранка весь період після її затримання на російсько-грузинському кордоні. Леніє пригадала, як хотіла зробити сюрприз своєму батькові після операції в Криму, але опинилася у Росії.
Через годину мене обшукували у в'язниці для іноземців. Саме там люди чекають, поки дипломатичні відомства двох країн вирішать, як саме відправити порушника в рідну країну. Але є маленька деталь: Росія почала війну з Україною, і дипломатичних відносин просто не існує. Тебе технічно неможливо звідти витягнути. Мій тодішній адвокат все ж змогла добитися скасування вироку майже через 3 місяці. Але там я посиділа. Тата вдало прооперували, до слова. Тільки сюрприз вийшов настільки поганим, наскільки це взагалі можливо. Леніє Умерова, політув'язнена.
Наразі дуже мало відомо про самопочуття Леніє, оскільки листи дуже, дуже довго доходять і їх затримує цензура. Нам відомо, що два попередніх листи були затримані і не дійшли до нас. Щодо стану досудового розслідування і будь-яких слідчих процедур теж нічого не відомо, оскільки справа є засекреченою, як я вже раніше казав, і будь-які її деталі невідомі. Зараз на початку березня спливає срок тримання під вартою і, скоріш за все, її будуть його продовжувати.
Леніє Умерову росіяни понад рік незаконно утримують у СІЗО Лефортово. Її затримали у грудні 2022 року на російсько-грузинському кордоні, коли вона їхала з Києва до окупованого Криму провідати онкохворого батька. Її звинуватили у порушенні правил перетину кордону, бо не мала російського паспорта. Судять Леніє за шпигунство. Їй загрожує 20 років за ґратами. Ситуація з правами людини в окупованому Криму у січні погіршилася, бо окупанти мають більше інструментів тиску на людей. Про це сказав у коментарі Суспільному Крим голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Правозахисники КРЦ зафіксували 16 арештів минулого місяця. 11 з них – це продовження термінів арешту кримським татарам. Також в організації звітують про два вироки кримчанам.
Яка тенденція важлива з'явилася в січні, і зараз ми вже спостерігаємо в лютому 2024 року все більше і більше людей, навіть якщо і надають нам інформацію, вони не хочуть, щоб ми про цю інформацію говорили публічно. І це стосується, на наш погляд, по-перше, пов'язане з тим, що дійсно окупанти, ну, скажімо так, ужесточили підхід до людей, і тому вони бояться.
Виправдовування війни в Україні журналістці та ведучій пропагандистського телеканалу «Міллет» прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру. У відомстві прізвища не називають, однак джерела Суспільного повідомляють, йдеться про Айше Шулакову.
Что это за объекты и по каким программам их реализуют?
За даними прокуратури, її підозрюють у колабораціонізмі та запереченні збройної агресії Росії проти України, а також глорифікації її учасників.
Капитальный ремонт и реставрация на 55 объектах сферы культуры и культурного наследия.
У своїй авторській програмі підозрювана систематично просувала російські пропагандистські наративи на кримському телеканалі та виправдовувала дії окупаційної армії.
Аукцион keçirilgen soñ belli olacaq. Şimdilik ise arizalar qabul etilüvi toqtatıldı. Massandranıñ yañı yalı Qırım brendi içün eñ azı 5 milliard tölemek kerek.
За це їй загрожує до 12 років ув'язнення.
Privatizatsiyadan soñ.
Я життя не хотів занапастити. Вам життя не хотів занапастити. І не маємо права ми. Це перші такі вірші, які таке враження, що вони диктувалися чоловіком. Вони просто писалися під каву, сльози з 4 ранку до 7. Це був мій час, коли діти сплять.
Протягом року від дня загибелі чоловіка на війні, розповідає Юлія Гаврилюк, усе згадувала і писала, як познайомилися, 15 років щасливо прожили в Криму, як народились діти, як вона любила свого джмеля, а він любив її, свою бджілку.
Всі втомилися від війни, від втрат. Але якнайбільше оцей біль відчуваю я. І я хотіла так ділитися ним, щоб люди відчували, що я продовжую жити. Бо так Джміль мій хотів. Бо він просив мене продовжувати жити. І тобі не личить хустка. Ти маєш біль покласти в пакети і залишити на смітнику.
І в таких алегоричних формах він мені реально снився. І я розуміла, що мені треба в такому ключі писати книгу.
Книгу Юлія назвала «Мій Джміль з брунатними очима». Джміль – позивний її чоловіка Володимира Гаврилюка. З брунатними очима, бо саме такі, каже, були у коханого.
Я в цих очах читала таку підтримку і думаю, ці очі є моїм провідним маячком в житті. Точно знаю, що мене мотивує. Це його погляд.
Порядкувати написане вирішила, аби, каже, люди пам'ятали, якою ціною українці здобувають перемогу.
Я намагалась не виплакати просто біль, а показати, які звичайні хлопці, герої, які любили Україну понад усе, які своїм життям показували і ставали прикладом для інших, щоб весь світ про це знав, якою ціною здобувалась наша перемога. Я вірю в те, що перемога має бути.
Володимир Гаврилюк після Євромайдану і анексії Криму РФ боронив Україну на Донеччині.
Нас так легко забрали своє, їм сподобалось. І я не готовий віддавати всю державу. Я буду боротися, щоб у моїх дітей було майбутнє. І коли він їхав в АТО, я взагалі його чекала з визвольними танками в Криму. І я чекала до останнього, скільки це було можливо з безпекою для сина.
Через окупацію півострова подружжя Гаврилюків вимушено переїхало на батьківщину чоловіка у село Степанівку на Вінниччині. Побудували дім, у якому він не встиг пожити, каже Юля, і камін, про який мріяв, але так і не запустив. У перший день повномасштабного російського вторгнення Джміль вступив до тероборони. Вона почала волонтерити, створила осередок «Степанівські бджілки». Про смерть коханого Юля дізналася за 5 годин до 2023-го. Тіло повернули з полону під час обміну.
Я тобі за життя була музою, але після ти став моїм роздумом, розпачем, тугою.
У книгу увійшли не усі її вірші, каже, 40 робіт, не на загал.
Дмитро Дончук. Деякі з них не мають оптимістичного підґрунтя, і я їх не виклала в цій книзі.
Каже, писати допомагали і надихали діти.
Поможи мені. У мене багато що. Так, синок, кажи мені, оцей вірш залишається на початку, як ти вважаєш?
Вона писала і про свої переживання, і про наші переживання в цю книжку.
Тато. Звичайно, я з Криму.
На презентацію книги Юлії Гаврилюк прийшли півсотні людей – друзі, рідні, побратими Джмеля.
Володя Джміль – це мій товариш, сусід. Я з останніх його бачив. Це людина-патріот. І за Україну він просто всіх рвав, рвав. Він не в 14-му році, ну, не залишився вдома, не зараз, коли війна почалася. Ця людина загинула за нас, за нашу з вами свободу. Це не вірші, це сльози. От. І коли їх читаєш, рве душу так, що просто це велика трагедія.
Для України і особисто для мене, і для її сім'ї.
Я прочитала більше половини, але зараз не можу всю, бо дуже мені важко, дуже плачу багато.
Книга вийшла накладом у 200 примірників, 150 уже розкупила. Відпуск за собівартістю. Екземпляр коштує 330 гривень. Якщо буде попит, каже, друкуватиме іще. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.